Всім привіт! Сьогодні я вирішила почати знімати свій новий влог. Знімаю його на вулиці, тому що вирішила піти забрати пряжу, яка мені прийшла. Це знову ж таки шкарпеткова пряжа. Я зробила замовлення знову на Філаті, пряжа від Lana Grossa. А все тому, що коли я вперше зареєструвалась на сайті Філаті, мені дали подарунковий сертифікат на десять євро на замовлення пряжі, але я його не побачила і зробила замовлення без цього сертифікату, а далі вирішила, що, ну що ж, пропадати десять євро не так уж і багато, <laughs> але, в принципі, можна зробити ще замовлення, там, ну, приблизно два моточки виходить пряжі. І тому я зробила ще одне замовлення. Там небагато пряжі зовсім, і я пізніше вам обов'язково це все покажу. Так, і ще я вирішила, що потрібно більше ходити. Не знаю, як вам, а мені з якоюсь моєю цією сидячою більше роботою, завжди вдома, біжиш, що зробити, пов'язати, познімати, позаписувати. І важко кудись вийти на вулицю, походити, погуляти. І я тому вирішила, що я буду ходити кожного дня по десять тисяч кроків, не менше. І я колись, до речі, ходила, і потім якось це так зійшло на ні все і е, перестала. Але тепер я вирішила це відновити. Плюс тут ще буде в мене така нагрузка, тому що мені особисто <laughs> важко вийти піти погуляти, тому що ми живемо в місті, де воно розташоване на горах, тут зовсім немає рівних вулиць, і ти йдеш або вверх, або вниз. Тут немає просто, що ти йдеш собі, походив по рівненькому і вернувся. А, тому я буду ходити, і для того, щоб мені не було скучно, я не відволікалась на те, що мені треба йти додому, мені треба щось робити, там мені треба щось зняти, пов'язати, поприбирати <laughs> і тому подібне. Я е, включаю собі аудіокнигу і буду слухати, буду ходити. І кажу я це тут на відео тільки для того, <laughs> щоб просто не перестати це робити. Якщо я тут сказала, значить я мушу це робити, тому що в кінці місяця я скажу, чи вийшло в мене так, чи ні. Ну що ж, я забрала посилку, тут в мене п'ять моточків шкарпеткової пряжі і ось такий моточок люрексу. Це Lana Grossa Brillina. Тут двадцять п'ять грам, двісті метрів, номер нуль двадцять вісім кольору. І в складі вісімдесят три відсотки віскози і сімнадцять відсотків Metallic Fiber. Отак. Ось так вона виглядає.
Я її замовила для того, щоб зробити вишивку на одних шкарпетках. Так, а тепер по шкарпетковій пряжі. Твідова. Це, здається, всі види такі, які були минулого разу, крім одної. Так, оце твідова пряжа, тут сто грам чотириста двадцять метрів, колір номер сто дванадцять. Так, тут вісімдесят відсотків шерсть і двадцять відсотків поліаміду. Вона такого темного-темного синього кольору з кольоровими вкрапленнями. Минулого разу я замовляла таку бежеву з такими темними коричневими вкрапленнями. Так, наступна це Meilenweit Uni. От такого якогось вона натурального кольору, я б сказала. Він навіть не бежевий, щось таке між сірим і бежевим, напевно. Якось так. Тут теж сто грам, чотириста двадцять метрів, вісімдесят відсотків шерсті, двадцять відсотків поліаміду, і це колір п'ятнадцять, тринадцять п'ятдесят вісім. Ось такий. Так, наступні два моточки – це соя. Минулого разу я також їх замовляла. І тут, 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 тут. Так, це колір тридцять два, це колір номер дев'ять, рожевий. До речі, дуже мені подобається. І оцей також такий світло-бежевий, натуральний. Тут сто грам чотириста метрів і в складі шістдесят відсотків шерсті, двадцять відсотків поліаміду і двадцять відсотків віскози. Вона на дотик значно м'якша за ось цю. Я вже теж казала це в минулому відео. Не знаю, як буде після прання. Так, і є один моточок нової пряжі, це для літніх шкарпеток. В цій лінійці дуже такі яскраві кольори, такі, знаєте, насичені, кислотні, навіть там салатовий є, але мені не подобаються такі. Я взяла ось такий, він теж такий яскравий, але це колір вісім нуль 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 вісім, і тут, тут є сто грам чотириста двадцять метрів, і в складі сімдесят шість відсотків бавовни, чотирнадцять відсотків поліаміду і десять відсотків поліестеру. Вона ось така дуже неоднорідна. І скрутка в неї зовсім-зовсім інша, ніж в оцих. Ну, буду в'язати, подивлюся, як вона себе веде і чи сподобається мені взагалі отака пряжа.
Всім привіт! Сьогодні вирішила зняти заключну частину свого такого невеликого в'язального влогу. Я не знімала багато протягом тижня і, як виявилося, не дуже багато в'язала, у мене нема жодної готової роботи, щоб вам показати. Але є процеси, які в мене вже були, і ще один новий, тому давайте про це поговоримо. Так, давайте почнемо з опису на комірці, який у мене вже вийшов. На ось такі комірці, це дорослий, також можна зв'язати дитячий. По опису є два розміри, дорослий і дитячий п'ять-дванадцять років. На комірець потрібно вам не більше сорока грамів пряжі і тоненькі спиці. У мене, до речі, ось тут пряжа мериносова шерсть з бавовною, триста п'ятдесят метрів у п'ятдесяти грамах і спиця номер два. Так, і якщо ви хочете придбати опис, ви можете його придбати по посиланню, яке я залишу під відео на Ravelry, або написати мені в Instagram. Так, на цьому все про комірці, і давайте покажу вам, що у мене на спицях. Почну перше з таких маленьких проєктів. Це ось ці шкарпетки, які в мене вже були, і вже давно, і ще з початку березня, з тижня стартів, ось, що тут заплуталось мене, я перезняла їх на ось ці штучки, тому що мені потрібно були спиці. Ось це друга шкарпетка, у мене є вже одна готова. Я зробила на ній ось такий декор, таку вишивку. Е, я закидала, здається, і в Instagram, і в YouTube отакі коротенькі відео, як я це вишивала. І вишивала я це на е, флизеліні, який розчиняється у воді. Е, до речі, тут мені важко було його знайти. Я знайшла в китайському магазині, але лише такими тоненькими полосочками мені приходилось його зшивати. Е, так, він ніби і розчинився, але я ще пінцетом з-під оцієї вишивки витягувала частинки і, мені здається, навіть і не до кінця повитягувала, десь воно щось таке пробивається, не дуже гарно, але маємо те, що маємо. По-іншому я не знаю, не могла знайти. Та, до речі, ці шкарпетки я вже, напевно, розказувала з пряжі Rosario Meya. Тут я на трійках в'яжу, це товстіша шкарпеткова пряжа, тут у мене резинка два на два і п'ятка стронг. Отак, не знаю, коли їх дов'яжу, уже було б пора їх дов'язати. Ось що в мене є. <laughs> Так, тут я дійшла до п'ятки, я тут почала прибавляти петлі для п'ятки і на тому поки що і зупинилася. І, можливо, я би їх зараз вже дов'язала, але я забрала спиці, мені потрібно було трійки для кардигану, і я вже там підбрала дуже багато петель і не хочу я вже звідти їх витягувати. І брати сюди. Тому цей процес зачекає. Наступний в мене такий невеличкий процес, це шкарпетки з ось такі вони. Вигляд зараз <laughs> в них, звичайно, дуже смішний, тому що вони йдуть нерегулярною резинкою. На нозі, звичайно, вони виглядають краще. І це одна шкарпетка, але вона ще не готова, тут ще дещо має бути. І ось на такому етапі у мене друга шкарпетка. Ось так, в'яжу я, до речі, їх з пряжі ось цієї, що замовляла від Lana Grossa. Це пряжа ось така. І от в мене вчора виникло <laughs> питання, як її правильно читати назву. Я спочатку читала, що це соя, але вчора підійшла до мене Катя моя і прочитала це як сожа, тому що вона читає на португальський манер. А, і я от не знаю, це пише, що вироблено в Італії, і як правильно це читати, мені дуже цікаво. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, під відео. Так, це все з моїми маленькими процесами. У мене є один великий процес, і це мій кардиган, який в мене, який я б вже, в принципі, могла й дов'язати, але, як я і е, припускала, в мене не вистачило мені пряжі. Тому ось так він зараз виглядає. Ось. На такому етапі, я думаю, можливо, вам трохи видно. Я вже е, на завершальному етапі я почала в'язати планку. Планка дійсно тут в'яжеться довго, це двойна планка поворотними рядами, подвійна така. І дов'язала я до ось цього етапу, і мені не вистачило пряжі. У мене там є якісь, знаєте, кусочки, якісь зі зразка пряжі, але я думаю, мені все рівно не вистачить і е, легше дозамовити один моточок, так що я дозамовила і чекаю на нього. І я надіюся, що він мені скоро прийде, і я вже нарешті закінчу цей кардиган. Щось в мене довго затягнувся цей процес. Взагалі він мені дуже подобається, подобається, що виходить, подобається взагалі, як отут а, ця планка, як вона з'єднується з цим з полотном. Все дуже красиво, акуратно, гарно. А, одним словом, я задоволена цим, але треба вже його дов'язати, <laughs> тому що це вже насправді дуже довго. Я вже так хочу, щоб мені прийшла ця пряжа, щоб я вже за один день його дов'язала, заховала всі ці кінчики, попрала його і, і все. І нарешті, бо в мене був готовий, і а, я приступила до чогось нового. Так, на цьому, в принципі, з в'язанням у мене все. На початку відео я <laughs> казала вам, що я буду е, ходити кожного дня, старатися ходити по десять тисяч кроків. Е, я ходила не кожен день, <laughs> не кожен день, тому що е, насправді дуже важко себе заставити походити, коли паде дощ. А тим більше, коли в хаті дитина, то ти, звичайно, нікуди не підеш, тому що, ну, не хочеться її тягати по вулиці під дощем. І е, тут зазвичай, знаєте, ще тут нема маленького такого легенького дощика. Тут, якщо паде дощ, він дуже сильний, проливний дощ.
Зазвичай ще й з вітром. Тому, коли падав дощ, звичайно, нікуди не ходила, а <laughs> находити по хаті десять тисяч кроків – це непросто. Тому деякі дні я ходила, так і багато, і слухала книгу. До речі, почала слухати книгу, якщо вам цікаво, це Меттью МакКонахі «Зелене світло». Я ще її не дослухала до кінця, але вона мені вже дуже подобається. І якщо ви слухали чи, чи читали цю книгу, напишіть своє враження про неї. І так що, в принципі, все. На цьому, на цьому все мого цього в'язального тижня. І я планую сьогодні дов'язати оці шкарпетки. Як я вже сказала, тут має бути а, ще, ще дещо. І я не знаю, я, можливо, буду робити на них опис. А, я подивлюся. Напевно, що. Ну, я ще точно не вирішила. <laughs> Так, я дов'яжу їх, подивлюсь і, можливо, зроблю. І я хочу вже почати сьогодні, може, в'язати для проєкту «Не бабусин квадрат». Один виріб з бабусиних квадратів. Так що так, буду знімати ще для вас і зустрінемося в наступному влозі. Дуже вам дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі, я буду рада всім відповісти, почитати, послухати вашу думку і всього вам найкращого. Всім па-па!